Усім вітання. Отже, як я обіцяла, о 19:30 live на нашій сторінці у мережі Facebook. Будь ласка, хто приєднується, напишіть в коментарях, як мене видно, як мене чути. Ну і <clears throat> слава Україні, незламні підписники. Тетяна Ухіна, засновниця і очільниця тренінгового центру СУТО. І я сьогодні з важливими суто новинами, і це буде випуск перший, чому, як, зараз все розповім. Дякую, що вже ставите вподобайки. Пишіть в коментарях, будь ласка, якщо у вас є запитання, ну і напишіть, чи добре видно і добре чути. Отже, <clears throat> травень-червень для всіх нас, попри повномасштабне вторгнення, все ж таки виявився таким, знаєте, активним і подекуди буремним. Активним, багато подій, подій наживо, і це дуже приємно. Зокрема, я взяла участь у 4 едкемпах, провела одну вчительську сесію і 3 експертні. Хто брали участь, дякую вам. Ну і дякую пані Надія Десятерик, дякую Катерину Біляшевич, що все добре, все, продовжую. Отже, і саме тоді, коли я була у Польщі, коли в мене було день народження, і коли я проводила свою експертну сесію, на наш сайт тренінгового центру СУТО була здійснена хакерська атака. Наслідки цієї атаки тривають досі, і це перша така буремна новина. Я не кажу, що вона добра або погана. І зараз поясню, чому в мене такі думки. Друга новина стосується того, що наша платіжна система, з якою ми працюємо з 2018 року, це система WayForPay, яку ви добре знаєте, натисни кнопку і здійсни миттєву оплату, досі проходить переліцензування Національним банком України і досі вона не працює. Ну що ж, стосовно першої новини, хакерської атаки, знаєте, я хочу подякувати долі і за цю подію, так би мовити, і за подію з WayForPay, тому що саме такі події доводять нам, по-перше, що ті навички, скіли, які ми з вами формуємо, в тому числі разом з тренінговим центром СУТО, вони працюють. Це і дивергентне мислення, це і швидкість реакції, це і Perspective taking, тобто ми можемо прорахувати, що відбувається і чому вона так відбувається. Це також і та притча, що або ти формуєш своє оточення, або оточення сформує тебе. Так от, я хочу подякувати ще раз долі тим, хто і замовникам, і хакерам, які здійснили цю атаку на тренінговий центр СУТО. Ви знаєте, по-перше, стільки добрих слів підтримки я не отримувала давно. І в приватні повідомлення, і на пошту тренінгового центру СУТО, і на словах. І це неабияк втішило. По-друге, оточення за секунду, буквально, як тільки ми виявили, що відбувається на сайті СУТО, що його пожирає страшний вірус, за секунду зібралися у Зумі люди, з якими я вже спілкувалася, так, знаєте, подекуди. Вони зібралися для того, щоб ми швидко і чітко проробили алгоритм дій, як нам діяти далі і що буде із сайтом. Сайт досі не працює коректно, тому я знову закликаю вас всіх підписуватися на наші сторінки у соцмережах, на наш YouTube канал. Ну і <clears throat> якщо ви є у базі розсилки листів СУТО, то стежте за нашими листами, основні новини будуть саме от на цих наших майданчиках. Це соцмережі Facebook, Instagram, TikTok і YouTube канал, а також розсилка і листи від СУТО. Добрий вечір, пані Міро. Дуже дякую вам, що ви приєдналися. <clears throat> Що зміниться і що вже змінилося? Щоб не затягувати час, не забирати у вас найдорогоцінніше увагу, я дякую, що приділяєте. Я зроблю декілька випусків. Сьогодні перший випуск, і стосується він в першу чергу того, що має відбуватися буквально вже наступного тижня. І як нам з вами діяти, як комунікувати. Наступного тижня в нас стартують два онлайн-курси від тренінгового центру СУТО. Ну і у вас буде запитання, що ж робити, якщо сайт не працює коректно, і що робити, якщо ми не зможемо зареєструватися. Як сертифікати, звісно, я є суб'єктом підвищення кваліфікації, пані Галина, і за всі наші події, де передбачено підвищення кваліфікації, ви можете отримати сертифікат про підвищення кваліфікації і програму. <clears throat> Отже, Дві події стартують наступного тижня. Це мій третій потік онлайн-курсу Perspective Taking, сила Perspective Taking, а також курс, який вже був у 2021 році, курс Інни Курило, нашої відомої сертифікованої казкотерапевтки «Жінка 2.0». Про ці курси будуть додаткові випуски, що на них і як, якщо ви ще не прийняли рішення, як знайти, як зареєструватися. Вивожу екран і швиденько вам розповідаю, як все змінилося. Ну, по-перше, якщо ви у нашій підписці, то сьогодні ви всі отримали такого листа, який ось тут зазначено від СУТО, і тема листа з дзвіночком «Важливо, покликання змінені». Подивіться, якщо не бачите його у пошті в основних, подивіться в пропозиціях, подивіться в соцмережах, подивіться у себе в папці «Спам». Цей лист про що він? Про те, що хакерські атаки тривають, і 12 числа <clears throat> стартує третій потік авторського онлайн-курсу, і ось тут вже подано коректні покликання на сторінки реєстрації, зараз я вам їх покажу. Те саме про курс Інни Курило. Так само вже коректні покликання, ви можете переходити з цього листа, просто дивитися, читати і реєструватися. Як це відбувається, зараз швидко покажу. Ну і третя новина в нас була. Ми планували робити реконструкцію сторінки із записами вебінарів 2019-2021 рік, які ви можете опрацювати у запису. Так як сайт не працює, то стосовно цієї новини ми вам готуємо інформацію, як можна буде ще зробити. І, звісно, дати ми озвучимо нові. Чому ми планували робити реконструкцію цієї сторінки? Ну, тому що в 2019-2021 році відбулися і такі вебінари, які, можливо, зараз вже ми їх аналізуємо, можливо, зараз вже не відповідають тій нормативно-правовій базі, яка існує для освітян України. А ви знаєте, що ми ставимося до цього дуже і дуже серйозно, щоб ви отримували лише ту інформацію, яка вам реально потрібна. Так от, як зареєструватися на мій курс? Якщо ви перейдете за цим активним покликанням, а я зараз його продублюю ще і в чаті. По-перше, мій курс, дублюю покликання в чаті.
Якщо ви не отримуєте наші листи, ви можете перейти зараз от за цим покликанням. Так, пішов коментар, він же є, ось він. І це активне покликання на сторінку реєстрації курсу Perspective Taking. Як нагадую, старт у нас в понеділок, наступний. Так от, як виглядає тепер ця сторінка? Я її зробила на іншому ресурсі, не на сайті. Про цей ресурс, якщо буде цікаво, потім розповім. Це так само ресурс тренінгового центру СУТО і виглядає сторінка ось там. По-перше, ось тут вгорі є такі закладочки, і якщо ви на них натиснете, ви можете відразу перейти на ті блоки, які тут названі. Ну, а я її просто прогорну. По-перше, це програма курсу і заняття. 12 числа ми стартуємо, буквально завтра буде випуск про цей курс, і я розповім про дати і час навчання. Що входить у вартість і відповідь на запитання в чаті – це міжнародний сертифікат із зазначеною кількістю годин 10 годин, 10 занять активного навчання по 30 хвилин, десь в Zoom працюємо, 10 практичних домашніх завдань, телеграм-група, де є авторський супровід, практичні поради і всі новини, і буде доступ до відеозаписів всіх занять. Про мене, про авторку, тренерку цього курсу, відгуки, як я сказала, стартує вже третій потік, і реєстрація на онлайн-курс, така форма реєстрації, як у нас завжди була, і от якщо ви її заповните, в мене автозаповнення, натиснете на ось цю кнопку, вас переведе на сторінку оплати. Ми зараз співпрацюємо з платіжною системою Фонді. Це так само міжнародна платіжна система, яка працює дуже чітко і дуже швидко, і ми вже це опробували, тому що перші учасники цього курсу вже є. Ну і іконки є внизу на наші сторінки у соцмережах, вони так само всі активні. Отже, натискаю «Оплатити», нічого страшного не відбувається, в мене ніхто гроші не забирає, я все роблю сама. <clears throat> Відкривається система оплати, де ви вводите ваш номер картки. Ось тут, до речі, я вже робила цю проплату, тестувала, тому картка моя вже записана. Електронна ваша пошта, ви вводите ваше прізвище і ім'я, і лише тоді натискаєте «Оплатити 1200 гривень», і система вам за вдалої оплати, система вам надсилає лист, що ваша оплата здійснена. І я, відповідно, так само отримую лист про те, що відбулася оплата. Це курс мій, так само зроблений вже інша сторінка на курс Інни Курило. Зверніть увагу, саме це покликання, воно активне. Дублюю його так само в чаті.
І занотуйте собі 8 числа, 8 червня о 20:00, тут на нашій сторінці тренінгового центру СУТО ми вийдемо з Інною Курило у прямий етер, і Інна Курило докладно розповість про цей курс, що він і для кого він. А я виведу знову екран і покажу вам цю сторінку. Ось як виглядає, так само є програма курсу. Ви відкриваєте, тут вже є зазначені дати, коли ми навчаємося. Загалом буде 6 занять по 1,5 години. Будуть додаткові матеріали від пані Інни, також буде запис занять, інформація про Інну Курило, так само є відгуки попереднього курсу і майстер-класи від Інни Курило, і така сама форма реєстрації. Працює аналогічно, як я показувала щойно на своїй сторінці. Це ті новини, якими я хотіла поділитися з вами сьогодні. Це ті актуальні сторінки реєстрації, які вас можуть зацікавити. Ну і так, рішення є завжди. Не працює сайт, є інші ресурси. Які це ресурси? До речі, з нашими партнерами Вараським центром професійного розвитку ми плануємо такі зустрічі, де я розповім про ті ресурси, які я використовую для своєї роботи. Тому, якщо комусь цікаво така інформація, ви можете напряму звернутися до мене, і я вам розповім, як і що працює. Ну що ж, я вам дякую, що ви приєдналися. Ще раз дякую долі за ті всі події, які сталися буквально протягом місяця. Ви нас мотивуєте, ви доводите нам, що ми незламні. Ну і всім тим, хто хоче якось зашкодити українській освіті, українським освітянам, а також нашому саморозвитку і самомотивації, я хочу побажати лише добра і лише того, щоб у вас все було добре, і щоб вам не було справ до нас, а ми вже собі раду дамо. І як ви бачите, ми раду даємо. Нас зламати складно, і це доводить історія України і ті події, що зараз відбуваються в Україні. Ну що ж, дякую вам, що були. Якщо є запитання, давайте ще хвилинку часу я затримаюся. Якщо у вас є напряму запитання, пишіть в коментарях. Якщо встигну, відповідаю вам у прямому етері. Якщо ви дивитеся це у запису, то я відповім вам в коментарях. Запис цього етеру я також розміщу на нашому YouTube-каналі, тому що стрічка новин у Фейсбуці, вона рухлива і новина може впасти вниз, а на YouTube-каналі ви завжди можете знайти цей запис. Отже, перше, резюмуємо. Сайт коректно зараз тренінгового центру не працює, тому якщо ви чимось цікавитеся, то ліпше напишіть на пошту тренінгового центру СУТО, уточніть. Ми над цим активно працюємо, і я переконана, що вже найближчим часом будуть дуже добрі новини. Друге, ми змінили платіжну систему, ми не співпрацюємо з WayForPay, тому що вони досі не приймають платежі і проходять ліцензування у Національному банку України. Ми працюємо зараз з новою платіжною системою Фонді. Вона протестована і вона працює дуже добре і так само захищена і захищає ваші персональні дані. Третє. Ми з вами незламні, і за тиждень ми розпочинаємо два онлайн-курси від тренінгового центру СУТО. А ви знаєте, в червні, після того, як ви завершили і завершуєте навчальний рік, зібратися з однодумцями з різних куточків України, а подекуди і світу, це дуже цінно для того, щоб перезавантажитися і надихнутися. А так як відгукуються про наші заходи учасники, вони кажуть, що ми надихаємо, що ми мотивуємо, що ми робимо, знаєте, таке перезавантаження нашим учасникам. Це правда. І ви дуже швидко наповнитеся тим ресурсом, який вам потрібен для відпочинку, не лише для роботи. Відпочивати так само потрібно вчитися. Тому я вас запрошую на ці два курси. Переходьте, покликання є в коментарях. Ну і я рада, що ви обираєте СУТО і що ви з нами. Запитань немає. Ну що ж, до зустрічі вже завтра. Завтра я розповім, як отримати, опрацювати, отримати доступ до записів вебінарів і як отримати за потреби сертифікат про підвищення кваліфікації за ті вебінари, які ви опрацьовуєте у запису. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава!